Дюбуа, а правда, що французькі танки всередині мають кавомашину?
Так, але у чафі вона не влізе.
Ха-ха-ха! Ти так серйозно відповів, що я майже повірив. Ти ж пожартував?
Кожна мить дорога, рушаймо!
Починаю передачу. Zurückziehen auf Stellung, Gustav. Schnell, schnell.
Verstanden! Ziehen uns zurück!
Келлере, я чув, що у вас є понад триста сортів хліба.
Взагалі-то понад тисячу.
Нічого собі! А ти куштував французький багет?
Так, зовні твердий, всередині м'який.
Виглядає як метафора для Франції. Нічого нема, mes amis.
Як так? Хіба ж фрагмент мапи є не на кожному посту? Келлере?
Не всі офіцери відповідають за мінне поле.
Добре, ми хоча б дізналися про інші командні пости. Гайда! В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми!
Патруль. Вони ось-ось змінять позицію.
Дюбуа, що ти там собі наспівуєш?
Марсельєзу!
О!
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Патруль дотримується власного маршруту. Ми зможемо...
Ховаймося! Нас можуть помітити!
Проскочили у них під носом.
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
Господи, та їдьмо вже! Час не стоїть на місці.
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми!
Келлере, як для шкільного вчителя в танку, ти підозріло спокійний.
Насправді я вмираю від страху. Просто боюся це показати.
Хм, на диво чесна відповідь.
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Виходжу в ефір. Achtung! Neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen.
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha.
Так. Бачу їх.
Усі по місцях! Час їхати!
Келлер, є щось цікаве на німецькій частоті?
Ну, два екіпажі обговорюють прифита, який починаю передачу. Zurückziehen Aufstellung, Gustav. Schnell, schnell.
Verstanden. Ziehen uns zurück.
Келлер, закладаюся, що ти і не уявляв собі, як будеш ховатися серед своїх на американському танку.
Ні, я взагалі не думав, що опинюся в танку.
Життя прикольна річ.
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто... Ховаймося! Нас можуть помітити!
Та рушаймо вже.
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt drei erforderlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Якщо хтось спитає, то ми бродячий цирк.
Що?
Нам треба прикриття.
Не стріляти, ми тут не для цього.
Передаю фальшивий наказ. У гарнізоні скінчилися запасні деталі, тому частина танків використовуються як вогневі точки.
Мерфі, ти нагадуєш мені...
Мерфі, завертай!
Це патруль. Якщо б через нестачу пального тепер це просто... просто вогневі точки, але вони і...
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми! Гадаю, зараз ліпше відступити.
Мерфі?
Це пошкоджений танк. Вони не можуть. Ці танки вже не на ходу, але з них зробили вогневі точки.
Сліпі довбаки!
Патруль. Вони ось-ось змінять позицію.
Виходжу на розвідку. Бачу супротивника. Супротивника виявлено.
Подивилися досить з нас. Вирушаймо!
Виходжу в ефір. Ахтунг, Нойстер. У гарнізоні скінчилися запасні деталі, тому частина танків використовуються як вогневі точки.
Підйом вперед з піснею.
Виходжу на зв'язок. Через нестачу пального тепер це просто... просто вогневі точки, але вони і досі небезпечні.
Капітан, розкажіть нам смішний жарт.
Ні.
Може, хто-небудь інший? Ковальський. Келлер. Дюбуа, тебе не прошу, вибач.
Чому?
Ну, давай, якщо хочеш.
Знаєш, чому французи їдять слимаків? Бо ми не любимо фастфуду.
Ось чому.
Зараз подивлюсь і доповім обстановку. Поки що все гаразд. Зачекаємо. Може з'явитися їхній патруль.
Дюбуа! Повертайся! Їдьмо далі.
Відступай, поки нас не побачили. Противник нас не помітив.
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Ха! Як можна було нас не помітити?
Знайшов і ще один фрагмент у скарбничку.
Мерфі, що там у нас вийшло?
Починаю передачу. Zurückziehen auf Stellung, Gustav. Schnell, schnell.
Verstanden. Ziehen uns zurück.
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
Чуєш, Ковальський, ти посміхаєшся хоч колись?
Вже ні.
Виклик прийнято. Я тебе розколю.
Не думаю.
Слухай, стук.
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Дюбуа, ти в курсі, що ти розмовляєш у сні?
Ні?
Що означає «Oui, oui, ma chérie»?
Це означає, що мені наснилася Франція.
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми!
Виходжу в ефір. Achtung, neueste. Ці танки вже не на ходу, але з них зробили вогневі точки.
Тут ліворуч чи праворуч, Мерфі?
Да.
О, Мерфі.
Як гадаєте?
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Передаю фальшивий наказ. Групи у гарнізоні скінчилися запасні деталі, тому частина танків використовуються як вогневі точки.
Господи, та їдьмо вже!
Починаю передачу. Zurückziehen Aufstellung, Gustav. Schnell, schnell.
Verstanden. Ziehen uns zurück.
Кожна мить дорога, рушаймо! Мерфі, що там у нас?
Щас, щас. Все сходиться? Оце так лабіринт. Я б назвав його лабіринтом Мінотавра. Ха-ха, втямили? Ні? Та ну класно ж вийшло.
Залишилося тільки непомітно прослизнути мінним полем, і можна буде відпочити.
Втомився заряджати снаряди, Дюбуа?
І це теж.
Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили!
Патруль дотримується власного маршруту. Ми зможемо проскочити, коли вони поїдуть.
Висуваюсь у точку спостереження. Усе тихо, але вони неодмінно десь ховаються.
Ховаймося! Нас можуть помітити!
Це патруль. Якщо правильно розрахувати час, ми зможемо прослизнути.
Підйом вперед з піснею.
Так. Увага! Ворожа бронетехніка!
Не гаймо часу. Їдьмо далі. Назад, бо зараз нас помітять. Не помітив нас. Так тримати.
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten in Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Проскочили у них під носом. Ха! Діло зроблено. Було не так вже і складно.